Доброго дня! Вас вітає Перша електричка. До нас надійшло багато запитів з приводу того, як ми заряджаємо наші автомобілі і не використовуємо мобільні додатки. Так, це можливо, але є невеликі особливості. У цьому відео ми вам сьогодні покажемо, як за допомогою однієї карточки заряджатись майже на всіх зарядних станціях різних операторів. Вивчаючи це питання, вийшло так, що підв'язати одну картку до всіх операторів можливо. Але кожен оператор, кожна програма, кожний додаток просить від вас певних маніпуляцій. Сьогодні з основними білінгами ми з вами проведемо ці маніпуляції. Також виявилось, що додатки, які вміють резервувати станцію на певний час, не мають можливості чи видати вам картку, чи підв'язати до додатку. Існує декілька методів. Метод перший. Ви оформлюєте заявку в технічній підтримці певного додатку, вам надсилають карточку. Метод другий. Ви берете будь-яку карточку, навіть кредитну, там є безліч варіантів, і самостійно це робите. Сьогодні ми візьмемо нашу карточку провайдера toka. Чому саме її? Тому що до провайдера toka неможливо підв'язати іншу. Треба брати їхню, дзвонити їм в супорт, вони там щось підв'язують. Тому її нам підв'язав супорт toka, а далі ми підв'яжемо її в інші місця. Поїхали! Починаємо з додатку Yasno. Заходимо у додаток Yasno e-Mobility. Далі у головному меню шукаємо підменю RFID картки. Натискаємо Додати RFID картку. Шукаємо QR-код на станції. Натискаємо на старт. Прикладаємо нашу карточку. Проходить перевірка. На нашому додатку воно пропонує дати назву нашій картці, наприклад, toka. Натискаємо Зберегти. Наша картка додана. Перевіримо. Але для досить цікавої перевірки ми знаходимося на станції 030, а заряджатимось ми будемо на станції 010. Перевіряємо, чи підв'язалась наша карточка. Беремо наш конектор, підключаємо в наш перехідничок, обираємо chademo, натискаємо Старт, авторизуємось. Чекаємо на відповідь від станції.
Все працює. Заряджатись легко. З завершенням зарядної сесії у різних станціях теж є особливості. Наприклад, зі станціями АББ в мережі Yasno e-Mobility завершити сесію можна також з карточки. Пробуємо. Натискаємо на стоп, прикладаємо карту. Сесія завершена. Тепер пробуємо підв'язати нашу карту до додатку Infinity Charge. Попередньо заходимо в додаток, натискаємо меню, профіль, шукаємо методи активації, додавання картки. Ми бачимо, що наша картка просканована. Станція дає нам код, який ми повинні внести у додаток. Вводимо 515, англійська F, 95, DE. DE. Ой, перевіряємо 515, F95, DE. Пишемо також назву картки. Я буду всі свої картки називати toka. Додати. Пише, що додано. Будемо перевіряти. Ми підключили конектор тип 1. Це ми бачимо на станції. Він нам пише, що потрібна авторизація. Приклали картку. Чекаємо на відповідь від станції. Пішла авторизація. Все, зарядка пішла. Цікавою особливістю є те, що завершити за допомогою картки в цій мережі та на станціях виробництва Auto Enterprise неможливо. Тому або так ми завершаємо зарядку, або через додаток.
Для реєстрації RFID картки в мережі Quick Power ми так само під'їжджаємо до станції, відкриваємо додаток, йдемо в меню RFID, вибираємо станцію, біля якої ми знаходимося. Далі прикладаємо картку до картрідера. Станція бачить картку, додає в додаток і все. Перевіряємо.
Перевіряємо, чи вийшло у нас підв'язати нашу карточку до білінгу Quick Power. Попередньо вставили конектор в наш перехідничок. Підходимо до станції. Це нова станція. В принципі, тут так само, як на АББ. Старт, RFID карта. Де перевірка. Напевно, все пішло. Ну, авторизація пройдена. Відсоток. Машина відкрила контактори. Все, зарядка пішла. Пробуємо зупинити. Натискаємо стоп. Карточка.
Все, процес завершено. Їдемо далі. Я приїхав перевірити, чи додали мою нову картку до мережі toka. Для цього я приїхав на станцію 545, Т-комплекс виробництва Auto Enterprise, яка обладнана конектором gbt. Спробуємо. Беремо наш конектор, вставляємо. Знаєте, екран на станції не працює, і я вже навіть поліз у додаток. Але після ідентифікації картки машина заряджається. Швидкість 7 км на хвилину, подивіться. Скажу чесно, вже планували їхати на іншу станцію. Тепер спробуємо закінчити процес зарядки. Я вже знаю, що станції виробництва Auto Enterprise не завершують зарядку карточкою. Ми ще раз спробуємо. Ні, не виходить. Тому ми сідаємо в машину і завершуємо. Зараз ми будемо пробувати додати нашу картку до мережі ecofactor. Станція виробництва ND, але знаходиться в мережі ecofactor. Попередньо тут є маленький момент. Ви повинні зв'язатись зі саппортом, попередити їх, на яку станцію ви їдете, в даному випадку станція 939, написати, до якого номеру телефона підв'язано ваш аккаунт, і потім під'їхати, поставити машину на зарядку, але не запускати процес зарядної сесії. Далі під'єднатися і підійти до RFID-щитувача. Це вже друга спроба підв'язати до мережі ecofactor нашу карточку. На станції виробництва ND зовсім нічого не вийшло. Ми приїхали на станцію в білінгу екофактора, але виробництво Auto Enterprise. І тут вийшло все так само, як з Enterprise, з Infinity Charge. Тільки в Infinity Charge потрібно було заходити в додаток і потім прикладати до зчитувача, і він нам дав код. А тут все те саме, тільки ви просто пишете в супорт. Зараз пробуємо, вони написали, що можна пробувати. Беремо наш кабель, я тут, пробуємо. Вставив конектор, кнопочка натиснута. Ну, пробуємо. Так, щось пішло. Так, контактори відкрилися, я вже чую. Так, як щось слабе. О, пішла розганятися, але щось пішла. І ми знайшли станцію 281, в якій є рідер. Пробуємо запуститися. Підключили нашу машинку через chademo, натискаємо старт, прикладаємо карту.
Авторизація пішла. Бачить наш відсоток 45. Машина почала заряджатися. Круто. Процес заряджання є легким. 48. Нормальна швидкість. 49 майже. Так, завершуємо. Друзі, на сьогодні ми підв'язали до нашої картки переважну більшість мобільних додатків для старту зарядки, ну, з різних мереж. У нас залишилась мережа chargex, але, на жаль, ми не знайшли у Києві жодного робочого картрідера. Вони просто у них відключені, вони, ну, пізніше їх повключають. Але хотіли вам розповісти про їхню нову розробку. Команда chargex створила змогу Plug and Charge. Тобто трошки пізніше вони це анонсують, і ви зможете просто приїхати на їхню станцію, вставити конектор у машину і розпочати без включення, без вибору порту, розпочати зарядку. Це буде трошки згодом. На зараз є можливість пройти реєстрацію цього процесу для того, щоб ваш автомобіль був вже прив'язаний до вашого додатку. Що для цього треба? Зараз на екрані моєї машини через CarPlay я зайшов в додаток Chargers. Шукаємо найближчу станцію. Я зараз приїхав на станцію 112 КЛО. Натискаємо Старт. Вибираємо другий конектор. І воно каже, що скоро сесія почнеться. Давайте спробуємо. Скажу чесно, запуститись з CarPlay не вийшло, але ми вже це робили, і це, ну, я не вважаю досить так цікаво. Давайте спробуємо все ж таки пройти ініціалізацію через додаток. Різниця в цій ініціалізації заключається в тому, що коли ви просто приїжджаєте до цієї мережі, ви спочатку вставляєте пістолет, а потім ви вже вставили пістолет, вибираєте порт і натискаєте «Почати зарядку». Для того, щоб пройти ініціалізацію, треба зробити все навпаки. Ось я відкрив додаток, вибираю перший порт, і в мене тут написано Plug and Charge. Я натискаю, і тепер є 90 секунд для того, щоб ми пройшли ініціалізацію. Я беру перший порт, включаю, і тепер чекаємо. Пішов тест ізоляції.
Все. Пішов процес зарядки. Дивіться, як мені пояснили, це достатньо зробити один раз. Моя машина є ініціалізована, і вже наступного разу, коли вони повністю включать цю функцію, треба буде просто, під'їжджаючи до станції, включити додаток, просто щоб він у вас висів в пам'яті, підійти і вставити, і зарядка піде. Але це ми дізнаємось згодом. Ми просто показали вам, як пройти ініціалізацію. З приводу того, як підв'язати картку. В нас сьогодні це не вийшло, тому що картрідери не працюють. Але мені пояснили, що як такового в самому додатку немає функції. Треба включити додаток, підійти до рідера, станція побачить картку, і тоді вспливе менюшка, з якою ви зможете потім її дов'язати. Ми це не можемо зробити, але колись згодом зробимо. В принципі, зарядка завершена. Не знаю, вийшла у нас доступно чи недоступно, але ми хотіли вам показати, що процес заряджання наших електроавтомобілів не є складним. Ви тепер маєте карточку і можете спокійно заряджатись. Не треба купа додатків. Так, реєстрація потрібна, додатки повинні бути. Але зараз я маю картку, до якої підв'язані основні додатки. Просто приїхав, картка лежить в машині, до станції підніс, процес заряджання почалось. Що може простіше бути? Ну, тільки Plug and Charge, але згодом. Якщо це відео було для вас корисно, як завжди, просимо підтримати нас коментарем, підпискою та вподобайкою. А ми продовжуємо. Па-па!